Я би хотів представитися. Мене звати Фаті Разука Ланча. Я є аналітиком в сфері управління знаннями та даними з гендерних питань гуманітарної діяльності ООН жінки України. Сьогодні ми знаходимося в Полтаві, де у нас відбулася чудова зустріч з представниками громадських організацій, з представниками органів влади, де ми спілкувалися на тему про Творення робочої групи з гендерного питання в гуманітарній діяльності була досить цікава зустріч, жива дискусія у нас, і під кінець зустрічі ми винесли план дій, що буде зроблено в подальшому. Починаємо працювати над створенням технічного завдання, яке в майбутньому дозволить. Ми гендерне питання, розширювати права жінок і дівчат і працювати разом в цьому напрямку. Дякуємо.